Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам усі мої найулюбленіші потяги. І ну, ви зрозуміли, що я далі буду з ними робити, як і всі з ними роблять. Давайте перший, який у нас буде. Давайте ось цей.
Так, привіт, друзі. Давай покажемо Максимка хлопчикам, дівчаткам потяг, бо звідси його не видно. Це Лего Дупло потяг.
Але я перевіряв, як їздять, все нормально.
Пасажирський. Добре, давайте.
Це в нас вантажний потяг Лего Дупло. Давайте ми його запустимо.
Так, давай тоді мінятися, Максимка, ти переходь на мою сторону, я глядачам зніму. Ось такий потяг. У нас тут ще рейки лежать. Працює від батарейок він.
Так, десь з чотири або три батарейки. Десь три батарейки треба.
Ну, там інструкції до потяга вказується. Так. Тепер до якого переходу?
Давайте який поблизу ось цей маленький.
Ага.
З двома вантажними вагонами.
Вмикаємо. Так, трошки чіпляє шафу, але нічого. Так, з двома цистернами. Також від пальчикових батарейок. Тут, так, тут точно дві треба.
Дві треба.
Є. Тепер міняємося. Знову.
Так, знову.
Ну, тут зараз ближче золота стріла стоїть.
Ну, Давайте її пропустимо поки що.
Добре. Тоді йди вмикай наступний потяг. Так.
Добре, я зараз буду його вмикати.
Так, і потім перейдемо.
Тільки він трохи буксує.
Так. І давай дивитися.
Але, вибачте, але він робить. Це його раз пустив на місце, з ним щось таке
Ну, мені здається, так, що він трошечки забуксовує.
сталося.
Зараз поїхав. Це також Лего Дупло.
Це взагалі він старенький вже. Скільки йому років, я вже не знаю.
А ось він буксує, напевно, що тут рейки трошки розійшлися.
Оператора, нічого, що він буксував тільки після того, як я його на місце пустив. Все-таки казали мені, не пускай чужого паровоза на чуже місце.
Хм. Так, там ще в комплекті такий, як міст іде до залізниці.
Тільки не до чого, до чого були стрілки. Я переплутав просто трохи.
Так.
Давайте он той.
Так, оце.
Але тут нам башкатуни зробили дещо недобре. Дивіться. Підстава.
А, ну, хто попереднє наше відео дивився, той знає, що є в іграшковому місці звірята і башкетуни. Так, давайте приберемо з рейок, бо нічого не можна класти на колії. На іграшкові і на справжні тим більше. Що, хочеш, я запущу його?
Ну так, оператори, давай ти запустиш.
Або хочеш ти, в нього у нас є також вагони ще до нього. Так. Прогрівається.
Оператори, нога на рейках.
Так, прибираю.
Сам казав нічого не ставити, але ногу вже поставив.
Ну тут багато колій, важко не зачепити.
Їде.
Їде. Ліхтар світиться. Так, повертаємо на рейки.
Та хто в нас тут залишився такий?
Так, і з попереднього відео ще. Там більш детальний огляд був. Потяг «Золота стріла» залишився.
Оператори, запускаємо.
Так, зараз до кнопки увімкнення. Поїхали.
О, поїхав.
Мій, мій улюблений. Давай, хороший. Я вірю.
Їде. Зупиняти стопом будемо чи вручну?
Ну, звичайно, стопом. Хто вручну золотих зупиняє?
Добре.
Хай ще трохи поїздить.
Добре.
Може, дім побачимо. Зараз буде дещо. Вимкнули його.
Так, зупинився.
Та давайте ми вам скажемо про... Ми в огляді не казали, але в нього в нас є дефект. Ми не казали про цей дефект, але сьогодні раз він нам відео заліз, але ви його не бачили, ми трохи підрозняли. Тому давайте ми про нього розкажемо. Насправді там, якби, де батарейки в тому відділі, у нас зламалась пружинка, та ми її замінили. Тобто перший раз, коли ми хотіли першого дублю взяти, як він їде, то в нас не вийшло, він колеса не крутив. Тому ми його розібрали та знову підправили пружину, та він поїхав. Ви бачили? Що ж, давайте закінчувати випуск. Справді довгеньке відео. Ну, п'ять потягів все ж таки. До речі, золота стріла мій найулюбленіший. Як же я хотів, коли щоб батьки мені його купили, та ось. Ви зараз бачите на своїх екранах золоту. Ну добре, давайте справді закінчимо, тому що відео довге.
Так, давай тоді прощатися.
Побільше вам іграшкових потягів, щастя, здоров'я. До побачення.
Та до нових зустрічей, до побачення.